Захисник Азовсталі Михайло Діанов вдруге став на весільний рушник. Воїн, який пережив полон і повернувся додому, поділився зворушливими кадрами свого весілля і розповів про найщасливіший день у житті. Коли закохані оголосили про заручини, як відбулося їхнє перше знайомство та що відомо про кохану Михайла. Далі розповім. Захисник Азовсталі, морпіг і ветеран російсько-української війни Михайло Діанов вдруге одружився. Радісною новиною герой поділився на своїй сторінці у Фейсбук, де 5 липня змінив сімейний статус і офіційно підтвердив – він у шлюбі з коханою Мирославою. Під дописом додав жартівливий підпис.
Клявся, божився, що ніколи не одружуся.
Також Михайло Діанов поділився зворушливими кадрами з весілля. Пара не влаштовувала гучних святкувань, віддавши перевагу скромній, але щирій церемонії. Михайло одягнув світлий костюм, а його обраниця Мирослава – класичну білу сукню, доповнену ніжним букетом. Чоловік не приховує, що зустріти справжнє кохання після полону було непросто, адже багато жінок бачили в ньому символ війни, але не замислювались, що за героїзмом ховається звичайний чоловік, який теж мріє про тепло і підтримку.
Мені після полону не щастило на щирі стосунки. Жінкам був цікавий не я особисто, а відомий чоловік Михайло Діанов з телевізора. У TikTok ролик зі мною виставити, фото у своєму блозі. Я їм для їхньої ж популярності був потрібен.
Втім, торік життя військового кардинально змінилось. Випадкова зустріч із Мирославою подарувала йому шанс на нове щастя. Жінка, яка працює в обленерго та виховує сина від першого шлюбу, відразу підкорила серце захисника.
З Мирославою все інакше. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі.
Їхні стосунки розвивались швидко і щиро. 31 грудня 2024 року пара оголосила про заручини. Для Михайла цей шлюб став другим. Близько 13 років тому він розлучився з першою дружиною Ольгою, з якою разом виховував доньку Катерину. Нагадаємо, Михайло Діанов захищав Україну з 2015 року. Спершу служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, а згодом став бійцем батальйону морської піхоти 36-ї бригади, де його знали за позивним «Мішаня». У травні 2022 року під час останніх днів оборони Маріуполя світ побачив його усміхнене обличчя та поранену руку на легендарному фото, яке стало символом стійкості захисників Азовсталі. Після виходу з заводу Михайло потрапив у російський полон. За кілька місяців бійця повернули додому. Чоловік був виснаженим із тяжкими травмами руки, яка за час неволі так і не заросла. У кістці бракувало 4 сантиметрів. Медики доклали максимум зусиль, щоб врятувати кінцівку, але попередили, що повернутись до бойових дій він уже не зможе.
Попри це, Михайло залишився вірним присязі і вирішив продовжити службу Україні, перейшовши до роботи в поліції, щоб і надалі бути корисним своєму народу та країні. Михайло Діанов довів, що справжня сила – будувати нове життя після найскладніших випробувань. Його весілля – це не просто свято двох закоханих, а символ надії для всіх, хто бореться і вірить у краще завтра. Вітаємо молодят і бажаємо їм міцного здоров'я, взаєморозуміння та щасливих років разом, наповнених радістю і теплом. Доєднуйтесь до привітань у коментарях, підтримаймо героя у цей особливий момент. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Приїхав навчатися до Росії, а опинився в окопах в Україні. Українські військові взяли в полон вихідця з Нігерії, який воював на боці окупантів. Як розповів полонений, він шкодує, що пішов на так звану СВО. Як нігерієць опинився в лавах армії країни-агресорки, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. Уродженця Нігерії взяли в полон військові підрозділу ГУР «Легіон Свобода Росії». Іноземець здався в полон на Запорізькому напрямку. Він погодився дати інтерв'ю та детально розповів, як потрапив до російської армії.
Ты учиться приехал? А зачем в Россию?
Да, учиться.
Больше некуда было?
Авантюра.
Авантюра?
А згодом, вочевидь, почав працювати перекладачем з англійської мови на російську.
Переводчик?
Английском и русском.
Для кого переводил?
Ну, те, кто не говорит по-русски.
Потім же нігерієць потрапив у в'язницю, а вже звідти росіяни завербували його для війни проти України. Розвідка вказує, що окупанти втягнули чоловіка в так звану СВО під приводом швидкого заробітку та безпечної служби.
Зачем ты в армию пошел?
Скоро освобождение.
Ты в тюрьме сидел?
Да, все.
И что? Освободили? А паспорт у тебя какой?
Российский.
Российский паспорт?
Да.
Откуда у тебя российский паспорт?
Далее мне до этого, до поступления в СВО.
Когда?
Виходець з Нігерії 5 місяців воював у складі 503-го гвардійського мотострілецького полку армії Росії. Його групу відправили на м'ясні штурми, повідомили розвідники.
Разбитие.
Это разбитые. Большинство 200.
Да.
Сколько у вас двухсотых? Из твоего подразделения сколько осталось живых? И сколько погибло?
Ну, ладно, 200. Мы был четверо. Пошли.
Угу.
Пардон, 200, остальные 300.
Полонений зізнався, що в російській армії дедалі частіше з'являються найманці з далеких країн – Африки та навіть Китаю.
Люди из Южной Америки есть. Африканские китайцы.
Китайцев много?
А тогда было пятеро или шестеро там.
А африканцев?
Африканские четверо, со мной пятеро. Нигерия, Гана, Камерун.
Цей випадок – це ще один доказ того, як Росія насправді ставиться до своїх солдатів та навіть найманців з інших країн, зазначили в ГУР.
Це чергове свідчення нелюдського ставлення російського командування до національних меншин і мігрантів, яких використовують як гарматне м'ясо.
Я ж нагадаю, що це не перший полонений іноземець, який здався українським захисникам. Раніше ми вже розповідали про двох камерунців, яких Росія насильно змусила підписати контракт з армією. Один планував працювати на фабриці, а інший приїхав в країну-агресорку лікувати зуби. А на початку квітня цього року сили оборони взяли в полон кількох громадян Китаю. Це був перший офіційно підтверджений випадок участі китайців у війні на боці Росії. А як ви думаєте, чому Кремль і далі шукає найманців по всьому світу, замість того, щоб відкрито оголосити масштабну мобілізацію? Діліться своїми думками в коментарях. Смертельна автотроща сталася на Дніпропетровщині. Там перевернувся автобус з пасажирами. В аварії багато постраждалих та загиблий. Про всі деталі трагедії дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. У понеділок, 7 липня, близько 5 ранку, поблизу селища Петриківка на Дніпропетровщині перекинувся двоповерховий пасажирський автобус. Аварія сталася на трасі Н-31, яка з'єднує Дніпро з Царичанкою, Кобеляками та Решетилівкою. Внаслідок аварії загинув чоловік. Шістьох пасажирів рятувальникам довелося деблокувати з понівеченого автобуса. Їх ушпиталили. Загалом 28 пасажирів отримали травми. Їм надали медичну допомогу. Про це повідомили в ДСНС. На місці трагедії працювали 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Також були 4 машини швидкої допомоги та 3 екіпажі поліції. Про це пишуть місцеві пабліки. Що стало причиною ДТП? За попередніми даними поліції, водій автобуса не впорався з керуванням, через що транспортний засіб виїхав за межі проїзної частини та перекинувся.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини та тілесні ушкодження».
Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.
Нагадаю, напередодні в Кам'янському на Дніпропетровщині теж була серйозна аварія. Близько 21:50 не розминулися автомобілі БМВ та Рено Логан. Удар був такий сильний, що водія БМВ і двох пасажирок з Рено затисло всередині. Рятувальникам довелося вирізати їх із понівечених автівок, а про їх стан наразі не повідомляється. Поліція встановлює всі обставини ДТП. А як думаєте ви, чому на дорогах виникають подібні аварії? Та як можна уникнути подібних трагедій? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.